Відвідали агропромислову виставку рекордна кількість людей. Майже двадцять тисяч мешканців Подільського краю завітали на ярмарок, а тому виставку прирівнюють до ярмарки, яка відома на всю країну, і пишаються цим досягненням.
Оцінка в першу чергу гостей, які були, значить, є надзвичайно висока. Ніхто не хоче хвастатися, але сьогодні прирівнюють її до Сорочинської, а в деяких моментах вона не уступає Сорочинській ярмарці.
Взяли участь у сільськогосподарському заході усі райони краю. Були присутні представники більше десяти областей, а також шістнадцять представників облплемоб'єднань. Це свідчить про інтерес до агропромислового комплексу Хмельниччини.
У нас стабільно нарощуються показники в рослинництві, стабільно працює галузь тваринництва і, зрозуміло, на основі цих двох складових є певні і економічні зручення, зрушення в плані е, виплати тих самих майнових паїв, земельних паїв. Це є один із кращих показників також на Україні.
Аналізуючи результати агровиставки дві тисячі тринадцять, було вирішено на базі облплемоб'єднань відтворити виставку-аукціон із продажу племінної худоби та високопродуктивної птиці. Наразі дане питання опрацьовується.
Буде продаватися і птиця, і птиця декоративна, зрозуміло, буде продаватися і кролики. Якщо і не буде представлений екземпляр, ну, про нього буде повна інформація, і його можна, зрозуміло, буде подивитися вже після того, як буде якась заключена відповідна угода.
Разом із тим ведеться підготовка до проведення наступної тридцятої ювілейної виставки ярмарок «Агроподілля дві тисячі чотирнадцять». Стосовно валу зернових, то минулого року в області було зібрано два і сім мільйони тонн врожаю. Цього ж року поставлена нова ціль та рекорд – зібрати три мільйони тонн врожаю. До цього показника аграрна Хмельниччина наближається, адже жнива ще не завершились.
Бо я ж кажу, ніхто.